Спинилася над озером вечірнім, зорю у ліс, чи не йде він? Навколо простір став таким безмірним, кружляє низько біла мева, росте над дзеркалами голубими, мов тіні вечора, мій смуток, затиснутий між пальцями штивними, тріпоче нетерплячий прутик. Поволі розпливається хвилина в прозорім холоді чекання, і тиша з пліч мені струмками рине, немов одежа злототкана. Струнчать тополь поснулі верховіття, срібляться на воді лілеї, а мої руки ще біліше світять від сукні білої моєї.